Будинок на Шпитальній 28 цегляним дощем завалило у вівторок вранці. Його засипала стіна сусіднього будинку. Сусіди мешканки, яка постраждала, запевняють, все через те, що близько року тому в будинку на Шпитальній 30 ЛКП «Центральна» робило заміну даху. Однак працівники прохалявили.
Минулого року, так як там десь затікало, робили ремонт покрівлі. Бачите, покрили покрівлю. І вони забрали якусь, як вони пояснили, підпору. Тут як дощ тече, так все падає. Бачите, яке замокше. Ну і сьогодні 10:30 це все полетіло, зруйнувало цей будиночок, да? Тріщини, людей виселили.
Під час аварії ніхто не постраждав. Жінка була на роботі, а її син на навчанні. Про біду її сповістили сусіди. Наразі пані Стефа теж не вдома. Комісія, яка прибула на місце, запевнила її, що оселю варто покинути. Завтра завалене розбиратимуть робітники, а вже наступної середи комісія вирішить, де діватися сім'ї.
Ну, я не знаю, де ви будете жити. По родичах. Будемо квартиру наймати, а що?
Якась компенсація вам буде?
Я не буду, розумієте, мені дорожче життя моєї дитини, чим та квартира. А їх нікого, цей представник міської ради сказав мені, в нас в житловому фонді квартир для переселення немає.
Сусіди, що мешкають в будинку, який завалився, запевняють, не раз зверталися до ЛКП, адже будівля давно мала глибокі тріщини. Однак на допомогу ніхто не спішив.
А вони нічого не кажуть. То ЛКП, то до одного місця то ЛКП.
Ми залучили підрядну організацію. Підрядник приступає до виконання робіт завтра. Сьогодні вони виходили, обстежили, що необхідно робити, який об'єм робіт. І завтра приступає до виконання робіт щодо відновлення даху на добудові до будинку номер 12 на вулиці 28 на вулиці Шпитальній.
Цей будинок, кажуть, має 100 років, тому потребує особливого догляду. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.